Хокейний прогноз, Латвійська ліга ОПТІБЕТ. Вмощуйтесь зручненько, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за підтримку, за активність, за все, що ми з вами разом робимо на благо нашому YouTube каналу MASTER CLASS. третього грудня в середу о дев'ятнадцятій п'ятнадцять за київським часом Київ КЕПІТАЛЗ номінально на домашній арені в передмісті міста Риги Пінки буде приймати естонський Пантер. Хокейний клуб, звісно. Якщо поглянемо на турнірну таблицю, то по втраченим, як я раніше і казав, і як я полюбляю казати останнім часом, не по заробленим очкам, а по втраченим Київ КЕПІТАЛЗ лідер ОПТІБЕТ Ліги Латвії. Декілька останніх матчів, якщо бути точним, більш п'яти, вже е, триває переможна серія Київ КЕПІТАЛЗ. Хокейний клуб «Пантер» з Талліна, Естонія, навпаки, п'ять і більше матчів останніх програє один до одного. Тобто не виграє навіть основний час, п'ять матчів тому назад, основний час у нічию е, найближчий був нічийний, якщо брати основні часи. І то його потім через овертайм буліти проіграли. Е, Пантери з Талліна. Так, через овертайм один два програли. І тому, а якщо брати останні чотири матчі у Пантер, програно все вчисту. Так, звісно, тут я не відкрию Америки, якщо скажу, що наш Київ КЕПІТАЛЗ тут явний фаворит. У Київ КЕПІТАЛЗ лише одна поразка чисто по грі, не через овертайм буліти. І в цьому показнику Київ КЕПІТАЛЗ єдиний клуб, який має лише одну поразку. Та взагалі, якщо брати поразки і поразки через овертайм буліти, то і тут Київ Кепіталс лідер три. Ну, якщо порівняти, то у Лієпая п'ять, у Мого п'ять, у Земгале також п'ять, а у Київ Кепіталс три. І враховуючи всі ці показники, і я передивився, як грають між собою, як грали між собою Київ Кепіталс і Пантери, а зустрічались вони ось не так давно, восьмого жовтня. Трошки більше місяця пройшло. Получається, місяць і п'ять днів. Київ Кепіталс грали на е, арені Пантер в Талліні. І Київ Кепіталс переміг вісім три. Я не натякаю, що цього разу може бути таке саме, але, друзі, але в мене є всього лише один єдиний мій впевнений прогноз. Перемога Capitals і тотал більше шість і п'ять. Коефіцієнт два нуль вісім. Якщо ви не хочете зв'язуватись, я знаю, багато хто пише, ми не полюбляємо тотали. Можна просто взяти фору. Перемога в три шайби. Київ Кепіталс рекомендую брати за форою мінус два і п'ять в основний час. Київ Кепіталс виграє в три шайби і більше. Я в цьому впевнений. Тому що, по-перше, друзі, дивимося на таблицю. Треба впевнено перемагати і набирати якомога більше балів, очків. Тобто, це один напрямок. Другий напрямок – треба наздоганяти за результативністю хокейний клуб Лієпая, який є лідером. сто три накліпав вже шайби. І хокейний клуб Земгале, який без одної шайби сотня дев'яносто дев'ять накліпав. А нагадую, Київ Кепіталс вісімдесят сім. Це третій показник в лізі ОПТІБЕТ. Треба і в цьому напрямку працювати також. Тому я кажу, що е, перемога за форою мінус два і п'ять, один шістдесят один.
Більш впевненіший, можливо, комусь здасться саме такий прогноз. Особисто для мене, у мене буде одна ставка, один прогноз. Київ Кепіталз перемога і тотал більше шість і п'ять. Я натякаю на рахунок шість один, шість два, сім один, сім два, можливо, навіть сім нуль. Але не нижче, ніж сім нуль і шість один. А більше рахунки будуть. От такі мої пропозиції, друзі. Дякую, що вислухали. Якщо вам була ця інформація і мої прогнози корисними, можете віддячити за реквізитами в описі. Дякую за каву. Там якраз монобаночка на каву. Не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь, ласкаво просимо, посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Буду дуже радий. Також нагадую, що там ви знайдете і посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Перший закріплений коментар. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, до зустрічі, всім перемог, успіхів, вдачі, всім па-па!